Всім привіт! Вітаю вас в своєму садку. Сьогодні гарний сонячний день. Ми їхали на дачу, заїхали в садовий центр до нас в Кам'янському. Дворик, садовий центр, дворик. І зараз там на деякі рослини скидка 40%. Ну і ми купили деякі рослини. Зараз вам покажу, будемо садити. Ну, гарного вам перегляду. Ось такі рослиночки ми сьогодні купили. Це яблунька, осіння яблунька, назва Red Passion. Червоні яблучка і серцевина, м'якоть в яблучка червона теж. Ось така яблунька. Потім кизил. У нас є один кизил, але він такий мілкуватий, а це повинен бути ну, грушоподібний, ну і крупніший, побільше буде. Кизил Лук'янівський. Ну, таке саджанець невеличкий, листячко вже почало червоніти. Потім китайський міскантус зібрінус. Ось такий зібрінус. На нього була 40% знижка. І бадан, бадан Angelkiss. В перекладі крила ангела. Мені так дуже захотілося, мені ще потім сказала, як назву його, то дуже сподобалося. І ось такий бадан, такого я ще не бачила. В нас крупнолистовий бадан. Ось такий росте, а такого бадана нема. Тепер буде. Тепер вже єсть. Ось так. Будемо зараз садити і теж покажу. Ось обрізали абрикосу. Отака стара в нас абрикоса. Поки ми всю її обрізати не будемо, вона хоч трішки, ну, дає тінь. Ну, абрикоси, ну, ніякі, ну, такі. Не дуже вони гарні. Будемо їх обрізати повністю. Це ж скільки гілляк нарізали. А на це місце ось тут викопали ямку. І зараз хочемо посадити яблуньку. А поки оставимо її. Вона хоч чуть-чуть буде тінь давати. Може, на наступний рік ми її зовсім зріжемо.
Ось і посадили ми свою яблуньку Red Passion. Нехай росте. Добавили в ямку перепрівшого навоза, полили. Ось дивіться, тут прививка. І на південь вона повинна дивитись на південь. І її ні в якому разі не потрібно засипати землею. Вона повинна бути на уровні землі. Ось так. Ось така яблунька. Ще ми її замульчуємо. І все буде добре. Буде рости. Ще кілочок забили ось. Зараз прив'яжемо її, щоб вітри. В неї ще не сильно гарна корнева. І щоб вона її вітри отак не шатали, не колихали. Треба прив'язати до кілочка, поки гарно не вкорениться. Прив'язала свою яблуньку ось старими панчохами, і вона її тут не буде ні перетягувати нічого, буде все добре. Отак буде держати. А тут ось подрібнила сікатором гілочки от абрикоси, ту, що ми обрізали. Ну, трішечки так подрібнила, тому що недавно переробляли свої гілочки на подрібнювач, і наш подрібнювач, ну, поламався, одним словом, поламався. Шкода, бо ми вже до нього привикли, без подрібнювача тяжко. Дуже багато зараз обрізаємо і дерев, ну, вже будемо обрізати. І треба подрібнювати гілочки, щоб вони не скаплювалися, от не лежали. Ну нічого, це все дрібниці, це все купиться потім. Ой, головне було б здоров'я і мир в нашій Україні. Ось так. Кизил посадили ми ось тут, біля будинку. Тут у нас ще персик росте, і ми будемо, мабуть, його прибирати, тому що, ну, він уже так виріс, не дуже він такий високий, та й не дуже він гарний цей персик. Ну ось, може, оставимо одну гілку, подивимося, а так будемо прибирати. І ось на цьому місці ми посадили свій кизил. Нехай собі росте. Ось уже так.
Прибираю тут ось ціле вже відро ціле оцієї бур'яна цього. Ось він так уже розповзся по всьому моєму квітнику, по всім, ой, оце як воно називається? Кислиця, кислиця. Прибираю вже і оце наспівую собі потрішки на цих сьогоднішніх новинах. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Всіх поздоровляю з таким сьогоднішнім зранку така новость, Кримський міст горить. Ось витягнула бадан, крила ангела. Подивіться, він навіть буде цвісти, квітувати. Такі квіточки у нього гарненькі. Ось посадимо зараз. Оце новина, да? Оце новина сьогодні. По всім <laughs> соцсетям радість. Горить, палає. <laughs> Кто это сделал, а? Кто это сделал? <laughs> Як каже Галустян. Ось поліємо і нехай росте собі бадан, тут розростається. Прибрала тут. Так от. Ось і посадила я свій бадан, серцелистий бадан, Angelkiss. Це поцілунок ангела ілі ангельський поцілунок. Я спочатку, коли вам показувала, неправильно сказала. Ну, я підпишу, зробила помилку. От. Ось тут посадила біля будинку. Ось мої гейхери. Я їх підгорнула земелькою, щоб вони, в них така є вада, що вони оголяють свої корінці. І щоб вони не померзли взимку, я їх всі підгорнула земелькою, щоб вони так перезимували добре.
І ось на цьому місці я посадила свій міскантус зібріна. Ось такий міскантус зібріна. Нехай тут росте. Тут у мене туйка, тут рута духмяна, шавлія, там м'ята. Це в мене тут грядка така лікарських рослиночок. Ну, і буде міскантус біля туєчки тут рости. Отак от. А це тут у нас росте форзиція біля будинку. І от подивіться, як вона вже тут розрослася сильно. От. Ось такий кущик іще один тут. Зараз ми оце повикапуємо і висадимо на вулицю, там, де ростуть юки. Он там юки. Ми трішки вже убрали тут бур'яна. І посадимо зараз форзицію. Ой, які гарні кущики. Ось посадили, садимо форзицію. Одну і от друга ще одна лежить. Водичкою польємо і нехай росте. Ось і посадили ми свої форзиції. І ще я викопала білий ірис і посадила отак ще ірис. У мене його так багато, я вже не знаю, куди його тикати. От теж тикнули сюди іриси білі. І отак форзиція. І ось там юка. І ось наш будинок. Напроти нашого будинку буде рости отак. Ось сонце. Вже сідає сонце. Ось така наша вулиця.